Сьогодні професійне свято справжніх відчайдухів, підкорювачів неба. І вони парашутисти. Тільки уявіть собі, швидкість вільного падіння дорівнює 50 метрам за секунду. І ще кажуть, що парашутисти-новачки за стрибок можуть легко скинути декілька кілограмів. За один... Ти летиш і скидаєш, летиш і скидаєш.
Нам з тобою треба <laughs> кілька стрибків зробити.
Ну, це цікаво, як ти летиш і скидаєш. А що скидаєш? Кажеш, що треба перед стрибком не їсти.
Через от, власне.
Через неймовірний вибух емоцій та адреналіну додамо.
Та попри це, за статистикою, парашутний спорт вважається одним з найбезпечніших.
Так, так.
От несподівано.
Ти не обмовилася.
Правильно, не обмова, з найбезпечніших, так.
Вірогідність того, що стрибок закінчиться невдало, дорівнює 0,25%.
Дорівнює.
Про парашути, небо та безстрашних парашутистів. Наша історія, ми просто вражені.
Стрибки – це небо повне адреналіну, драйву та незабутніх відчуттів.
І неважливо, це небо Китаю, де зараз стрибає Олексій, чи рідна блакить.
Прыжок – это наслаждение,
Для меня прыжок – это свобода.
Знайомтесь, це теж Льоша і красуня Таня. Сміливі відчайдухи вже багато років стрибають на одному аеродромі. Та у кожного був свій шлях в парашутний спорт.
Что это было? Что это было, Леша?
помутнение.
<laughs> Это было помутнение. На самом деле, да, я посмотрела просто фильм, мне показалось интересным.
Стрибнула раз і затягнуло. Тоді Тані був 21 рік, а Олексій дебютував в небі в 23.
Детская мечта, фантазия какая-то. Я подумал, что, наверное, здорово взять и выпрыгнуть самолетом. Вот скажу вам, что действительно здорово, <laughs> да, так и получилось.
З того часу парашутист вистрибував з літака більше 3000 разів. Та незабутній, звісно, перший.
Одел этот большой, огромный рюкзак, зеленую каску, <laughs> вот, какие-то берцы. Когда пришла моя очередь прыгать, я не смог подняться с лавочки. <laughs> У меня ноги были просто ватные.
Таня в свій перший раз стрибала з інструктором з висоти 4200 метрів.
Я была при памяти, я видела все, но мне хотелось вернуться обратно. Мне хотелось, чтобы парашюта не стало, и мы продолжили падать.
Вільне падіння триває 3 кілометри. Може здатися, що вічність. А насправді це менше хвилини. Після цього відкривається парашут.
Ходят.
Ваши крылья.
Это наши крылья, да. Одно из них. У нас их два.
Ага, но это основной.
Вот это основное.
Свої крила парашутисти збирають за 7 хвилин і вкладають в ось такий ранець.
Мой, наверное, килограмм 8-9, наверное, весит.
Крім спорядження та спеціального костюму, як у людини-павука, Олексій бере з собою ще дещо.
Но этот шарик всегда со мной.
Це такий собі талісман, і у кожного парашутиста він свій.
Талисман, не талисман, но мне как-то так спокойнее.
Взагалі, на моє здивування, цей спорт виявився незабобонним. Головне – не казати «останній».
Последний это уже когда полный конец. Они всегда говорят крайний.
А якщо ще й не думати про негаразди, то все точно буде добре. Что самое страшное в этом спорте?
Самое страшное не прыгнуть <laughs> еще раз.
Да, наверное, такого нет.
Прыжок с парашютом – это лучше, чем что?
Но это лучше, чем многое.
Прыжок с парашютом – это просто лучше. Лучшее, что есть, что может быть.
І у своє свято спортсмени бажають усім, хто мріє про небо, найкращого.
Прыгать много, долго и безопасно.
И чтоб каждый прыжок в радость.
Я бажаю вам неймовірних відчуттів в житті та ось таких чудових.